Привіт, друзі! А сніг зійшов, на сонячній стороні, бачите, нема снігу. На несонячній стороні є сніг, друзі. Ось сьогодні в такому мальовничому місті тут знаходили багато бронзи. Будемо копати, будемо шукати і будемо вам показувати, друзі. Тому не переключайтеся і залишайтеся з нами. Так, друзі, є знахідка. Так, щось є цікаве. А от є. Що ж це таке? Ха-ха, друзі. Ключик від сейфу, де гроші лежать. Бронзовий. Тут, друзі, як то кажуть, шмурдячний район, але часом вискакує щось цікаве, знаєте. Камради не полюбляють такі райони, тому що дуже багато пробок. Ну і це, я думаю, що це навіть не середньовіччя, це десь років сто назад загубив якийсь дядько ключі, получив від жінки звіздюлей. Ось така цікава знахідка, друзі. Але бронза, бачите, нетиповий матеріал для ключа, правда? І на сьогодні є перша монетка, показалася. Ось така савдепія, друзі. Савдепія чи ні? А ну, зараз хвилиночку я в снігу почищу і вам покажу. Друзі, це, це савдепія. Ось така монетосина. По розмірах виглядає як три копійки, друзі, або п'ять. Зараз вам точно скажу. п'ять копійок. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, друзі. Ось така знахідка. Хороша, рухаємося далі. Так, друзі, і ось така відкривачка. Я думаю, що це совдеп, ранній совдеп, пізній совдеп. Ви можете самі оприділити. Але багато в кого з нас була така, така відкривачка, щоб відкривати пивко, друзі. Ось така річ. А, ніби нічого не коштує, але викинути якось, якось совість не дозволяє. От возьму і кину на балкон, буде стояти ще років десять, а потім не знаю, що робити. Потім жінка викине або здасть на металолом. От буде стояти десять років у мене на балконі, а потім винесу, закопаю в лісі, щоб, можливо, через п'ятдесят років копарі знайшли і сказали: серйозніший артефакт, друзі. Ось така знахідка. А що ви робите з такими знахідками? Берете чи лишаєте в лісі? Так, друзі, ще одна монетка. Бачите, показалася така жовта. Жовтий відтінок. На жаль, це не золото і навіть не старовина. Це у нас є десять українських копійок. І таке буває, друзі, не показую такого відео, але, але як факт, друзі, бачите, яка патина. Вроді який рік. Думаю, що це десь дев'яносто четвертий якийсь зараз точно. дев'яносто другий, бачите? І вже патина є.
Цікаво, ця монета яка буде через п'ятдесят років, чи будуть їх копати, як ви думаєте? Загалом наші українські монети будуть рахуватися старовиною через п'ятдесят років чи ні? І взагалі, чи буде така штука, як метало, металопошук? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дивіться, друзі, яка красота. Просто дуже люблю такі ліси, знаєте. Чистенький, ще й сніг робить таку цікаву атмосферу, друзі. Ось, ходи, шукай, копай, насолоджуйся. Ось така цікава локація, друзі. Поки що по знахідках не густо, але чи це основне? Ні, друзі, не основне. Основне – гарно провести час. Так, друзі, був хороший сигнал. Ну, він і не лишився. Такий тоненький, бачите? сімдесят сім, щось. Або бронзовий, або корочок. Зараз ми глянемо, де воно є. Так. Глибоко чи що? От є. Перстень. Перстеньочок. Ну, який перстень, слухайте. Хм. Щось сучасне чи ні? Ніби срібне, бляха. Друзі. А, скоріше за все, що не сучасне. Ану, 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 зараз почистимо легенько. Цікаво, цікаво, що ж це таке? Щось мені нагадує воно, знаєте на що? На те, що бикам в ніс, <laughs> в ніс запихали. Таку, знаєте, таку серьгу. А, ось така сережка, друзі. На закінчення ось такі, бачите, дві, два шарика, не знаю, друзі. Насправді маю догадку, що це сульгама. Слов'яни сульгама, друзі, але не впевнений. А якщо знаєте, що це таке, або маєте якісь е, догадки, варіанти, будь ласка, напишіть. Тому що реально цікаво, бо м, знахідка досить-досить інтересна. Ну, зараз ми сніжком почистимо її. Так. Знахідка досить навіть інтересна. І патина, ну, бачите, тут срібло і має таку досить, досить давню патину, бачите? Це, це не є щось сучасне, це не, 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 не сталь, не сталеве кольце, колечко, а ось така сульгама, мені здається. Тут, здається, ще мав бути якийсь такий м- язичок, а може і не мав бути, друзі. Не знаю. Так, не падай. Ось така цікава штука, друзі. Як на мене, це одна з топ-знахідок на сьогодні, я думаю, ну, тому що річ цікава, ліс, друзі, дуже цікавий тут. Камради знаходили дуже інтересні речі тут. Ага. Ось, і ми знайшли дуже інтересну річ, друзі. Тому чекаю від вас ваших коментарів. Так, друзі, досить глибокий сигнал. В прямому ефірі один з самих серйозніших камрадів буде піднімати а, знахідку.
Бачите, як акуратно яму діаметром п'ятдесят шість сантиметрів. Ось так, друзі. Так, момент істини. Там може бути і золото, і бронза, і пробка. І патрон, друзі. Ось такий гільзач. Бачите? Але це є невід'ємна частина нашої справи, друзі. Знаєте, от дехто може розстроюватись від такого гільзача. Але якщо ти не будеш викопувати гільзів, ти і не викопаєш хорошої, гарної знахідки, друзі. Тому ми раді навіть гільзі, слухайте, тому що вона наближає нас до якоїсь гарної знахідки. Так дивно, оцей момент істини, тому що поки ти не взяв в руку, по сигналу, та, це бронза, ми чули, що це бронза. Поки ти не взяв в руку, ти не знаєш, що це. А це, друзі, ось така гільза. Друзі, а не знімав, тому що думав, що корок або гільза, не знаю. А вилетів ось такий, ось такий хрестик. Це в нас є... Ой, частинка його відпала. Так, це в нас є католичі... католицизм, напевне. Точно не православ'я, я зараз почищу. Так, ось такий великий. Ну, уявіть собі, який сигнал. Бачите, жаль, що не зняв, але сигнал був такий масивний, думав, що реально якась корок або... Так, хвилиночку, друзі. Дуже люблю такі речі знаходити, знаєте, коли великі, масивні і без втрат. От. Можна навіть його ще реставрувати, якщо хтось хоче. Може собі взяти на реставрацію. Ось така цікава річ. Тут ще дерево є, бачите? Ось є кусок дерева, а цей кусочок дерева від, відламався. От, бачите, він вже не... Вже все. Це кусок дерева, вже все. Ось такий, ось такий хрест, друзі. Це, напевно, я так думаю, що це десь воєнний, післявоєнний час. От вони ще часто ще бувають з розп'яттям. На жаль, тут розп'яття нема і не було, мабуть. Тому що знаходили, от якраз з камрадом говорили, що такий самий знаходили з розп'яттям. Бачите, тут ще посріблення є, частина, частина посріблення. Ну, гарний. Ну, звичайно, що Київська Русь чи Черняхи набагато цікавіші хрести, але як знахідка, як факт, ну, дивіться, яка, яка цікава, такий грубенький. Ну що, йдемо далі. А дивіться, тут досить цікава ще ситуація, я вам покажу. Бачите, тут у нас зима. Тут у нас зима, тут у нас сніг. А ось ця частина, ця частина, що а, сонячна частина, там у нас вже весна. І ми зараз перейдемо з зими, перейдемо на весну. І думаю, що весною ми щось знайдемо. А що знайдемо, то вам покажемо. Так, друзі.
Такий гарний монетний сигнальчик. Ми на дорозі. Ось така дорога. Дуже люблю дорожні знахідки. І зараз будемо досліджувати. До речі, один з підписників мене питав, чому ми називаємо себе купачі, а пошуки називаємо пікати. От, е, цікава річ, тому що я коли починав копати, я теоретично так само чув пошуки, копачі. Ось тут у нас грудочка в грудочці. Як ви думаєте, що там є в грудочці? Друзі, а ну давайте провіримо вашу інтуїцію. Я думаю, що тут корок від горілки. А що думаєте ви? Зараз це є за секунду до, і в принципі ми зараз будемо знати, що в нас є в цій грудочці. Так, ну, друзі, придумали? Придумали. Монетка, і, до речі, срібна. До речі, срібна. Срібна монетка. десять крейцерів. Е, ні, друзі, це не крейцери, це філери. Чи гелери. Це, друзі, гелери. Це Австро-Венгрія, друзі, десять гелерів. Чи філерів, зараз точно скажу. Ну, хвилиночку, друзі, зараз ми почистимо і вам покажемо. Але думаю, що це гелери. Так, дуже класно, що є ще сніжочок. От чистити сніжком одне задоволення, друзі. Зараз ми з вами побачимо, що ж це за монета. Точно не срібло, точно цинк. До речі, дуже схожа. Я думав, що це срібна, дуже схожа на срібло. тисяча вісімсот дев'ятий рік. А, філери, ось такі філери. Колись, колись піднімав, навіть йшов додому з радістю, думав, що це срібло. Ось вони такі є, і ще є двадцять грош, п'ятдесят грош. Теж дуже схожі на срібло. І помилка початківців, от дуже багато хто з початківців думає, що це срібні монети. Знаєте, ось така, ось така знахідка лісова, бачите? Ось дорога йде, а ми зараз рухаємося туди, по цьому схилу, думаємо, що ще буде. Дякую, що дивитеся, і не забувайте ставити лайки. Так, друзі, маємо гарний сигнальчик. Ось тут. Будемо пробувати. Будемо пробувати зараз витягувати. Ну, чекай, піном. Щось тут є. А от є. А, оплавок. Ні, не оплавок, слухай. Ха! Прикинь, дивись. Монетки. Заліпуха, слухайте, давно я не знаходив заліпухи. Дивіться. Тут десь п'ять-шість монеток. А ну ще раз, а ну провір, чи ще є. Пацани, ще є? Бляха, дивись, але дивись, який прикол. Цікаво, що це, це чешуя чи що це? Блін, ще і зверху є, давайте. Клас, клас. Чекай, давай, давай по порядку. Давай попробуємо отут. О, тут ще є. Так, цікаво, слухайте. А от, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Так. Так. Застряло.
Дивися, блін. А ну ще пробий. Пробий, пробий, пробий. Нема. Чи є? А ні, є, друзі, є, є, є. А ну зараз. Клас. Ще є. Зараз ми розкопаємо і вам покажемо. Так, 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 копаємо, копаємо, копаємо. Та копни так глибше, ну. Так. Так, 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 друзі. Бачу, є. Є, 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 є. Є. А ну, чекай, чекай, давай тут. Бляха, є. Дивись, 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 дивись. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тут їх багато. Так, є. Тихо, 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 не закидай. Дивись, дивись, дивись. Так, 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 так. Що це? Так, так, так. А вот вон, дивись, дивись. Дивись, який кусок. Дивись, який кусок, бляха. Дивись. Так, ще є. А ну піном, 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 піном. Так, ще є. Слухай, тут це клад, напевно, або якийсь кошель такий великий, дивіться. Отут їх багато. А от є. Є, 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 є. Тихо, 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 ти їх викинув десь. А от. І дивіться, цікаво, що вони йдуть не по одній монеті, а от яка залипша, залипша штука. От ще є, дивись. Дивись, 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 дивись. От такі, в принципі, залипші, залипші, залипші штуки. Так. Ще є. Ого. Слухайте. Так, давайте ми їх поставимо і будемо далі шукати. Бляха. Так, стій, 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 стій. О, дивіться, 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 який кусок великий. Фу-фу-фу-фу, як розсипаються. Так. Так. Дивіться, скільки їх тут. Так. Є, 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 є. Угу. А от вони пішли. От пішли, дивись, дивись, тут центряк пішов, от вони. От вони, от вони. Коротше, ціла цей. Слухай. Так. А во, вот, вот, дивись повністю. Так. Є, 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 дивись, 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 дивись. Так. Дивись. Друзі. Став, дивись. Такі просто кусками. Кусками монети. Слухайте, сюди їх. Який центряк. А, є, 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 дивіться. Так, і ще є монети.
Так, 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 ідуть, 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 ідуть. Так. Слухайте, ах, клас. Красота. Став, став, став. Дивись, яка запайка. Зараз я покажу. Дивіться, яка запайка. Це, знаєте, як рол. От є о, банківські роли, дивіться, яка запаєчка. Чекайте, в мене монети сипляться. Зараз я поставлю. Дивись, яка запаєчка велика. Так, друзі. Давайте ми викопаємо, а потім, потім покажемо. Так. Ну тут є ще. Тут нема, отут ще є. Причому ще так по відчуттях ще трошки багато є. Так. Не йде. З одного місця, так? Це, напевне, це, напевне, тут центряк, ні? Бо це і тут монети йдуть. Так, хвилинку сюди. От ще є монети. Ще є. Ах, а є моє. Друзі, от такі моменти, знаєш, <laughs> такий, типу, цікавий, цікавий. Бляха, дивись, дивись, дивись. Ну це, йо-моє, дивись. Так, хвилинку, у мене руки трусяться. У мене трусяться руки, дивись. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Дивись, який рол, блін. Та ладно, потім я покажу, давай. А от дивись. Одна чи кусок? Кусок, дивись. Скільки ж вони пролежали? Та скільки? Це є тисяча шістсоті роки. Друзі, чотириста років лежали, чекали на нас. Наскільки вони спресовані, бачите? Ха. Навіть якщо би хотів, ти їх не розсей, не роз... Так, є ще, так? О, дивись. Є! Є, і то так. А от з землі. Ха. Ще одна запаєчка. Дивись, яка велика запайка. Фу-фу-фу-фу-фу. Тут, друзі, в одній запайці, я думаю, десь двадцять монет, а може і тридцять. Так, друзі, ось такий результат. Я не знаю, скільки тут є, але дуже і дуже на руку дуже тяжко. От, от тут, напевне, ну, монет триста, напевне, бачите, вони самі маленькі монетки. Це є шеляги Яна Казимира. Я так розумію, що це все є шеляги Яна Казимира. Але щоб розібратися, що це таке, потрібно, напевне, буде досить довго їх вимачувати в якихось кислотах, друзі. Але це досить великий кошель. Дивіться, ось такі цікаві, ось такі цікаві залипухи. Ну, дивіться. Це, напевно, ну скільки тут монет? Ну тут двадцять монет от такому. А таких залипух тут багато. Дивіться, яка. Ось така. Ось така, бачите, це все є монети. О, Так, трохи вони в снігу. Так, щоб я їх ще тут не погубив, я звідти вже їх знайшов. Дивіться, просто трохи зря, що в сніг кинули, але нічого. Тому що воно таке, як в болоті у мене. Е... Так, друзі, а, <clears throat> почистили від болота. І ось що мені вдалося віднайти, друзі. А по моїм таким, ну, скромним підрахункам, тут біля триста п'ятдесят монет, друзі. Це монети шеляга, це є шеляги Яна Казимира. Це монети, ось зараз вам покажу, як вони виглядають вже почищені. Ось одна з них, бачите, Іоанн Казимир. І е, тут це у нас є тисяча шістсот шістдесят третій рік. Друзі, є двох типів. Одна, один тип ось такою курочкою. Ось Ян Казимир, другий тип, зараз вам покажу з вершником. Хвилиночку. Бачите, шеляг Яна Казимира, Іоанна Казимира. З цієї сторони дуже видно, ну, я думаю, що видно, бачите, тисяча шістсот шістдесят четвертий рік, ка ер і Солід. Солід. Тут корона є така, ну, досить гарна. А, є монетки в досить непоганому стані, друзі. Ось такі монетки, бачите, ось так ви можете бачити, ось такі монетки. Не знаю, чи це клад, чи це кошель, але їх досить багато, друзі. Буде роботи, <laughs> знаєте, скільки чистити, дивіться. Вони зараз в ось такому стані. Дивіться, такі прикольні а, роли. Ось, я думаю, маю а, таку думку, що там ще є, бачите, ось такий, просто треба глибше копнути, попробувати. Ми не дуже сильно глибоко копали, тому ще туди вернемося, друзі. Ось така, ось такими ролами, ось такими ролами йдуть монети, друзі. А дуже вам дякую за те, що дивилися. А, друзі, дуже прошу підписатися, поставити лайки і прокоментувати відео. Якщо у вас виникли якісь думки, будь ласка, прокоментуйте. І загалом дайте мені фідбек по відео, подобається, не подобається, що і як. Друзі, дякую. З вами був CoinCollector. Всім добра.